Бачите це чудо світу? Сама висока церква в світі. Сказав король будувати, і будується. 120 років ця церква будувалася, стоїть вже майже 600 років. Коротше, демократія — це сила. Ніхто ні за що не відповідає. Прийшли, незрозуміло хто, награбастали, накрали, не награбастали, або щось там зробили, яйця почухали і пішли. Ніхто ні за що не відповідає. Ну піде зараз Зеленський, ну піде Єрмак, ну що, ну люди повозмущаються, покричать, награбастили, награбастили. Зависть — це погана річ, погана. Але ніхто нічого не зробить, і ніхто ні за що відповідати не буде і сидіти не буде. Обожнюю демократію. Що думаєте? Будьте здорові.
Прикольний.
Короче, в Абу-Дабі, Дубаї отак стоять машини по мільйону, по півмільйону на парковках. Тупо кинуті, тому що люди